До Хмельницької спеціальної загальноосвітньої школи номер тридцять три завітали представники Червоного Хреста. Дітей, які мають порушення слуху, вчать надавати першу допомогу.
Сьогодні наша тема була це алгоритм надання першої допомоги і відновне положення. Діти активні, вони цікавляться, вони задають питання.
Після теорії – практична частина. Діти демонструють, чого навчилися.
За десять секунд людина має зробити більше двох вдихів і видихів.
Це взагалі потрібно розповідати всім. Є такий вислів – навчання на протязі життя. Тому ми маємо навчати не тільки дітей, і дорослих. І перша допомога – це тоді, коли трапилося тут і зараз, і тут і зараз треба надавати допомогу. Тому що домедична допомога, ми все ж таки чекаємо медиків.
Відвідали заняття і працівники патрульної поліції. З учнями спілкуються про безпеку на дорозі.
Уже рано темніє, дітки йдуть зі школи, повертаються, ходять на різні гуртки, і тому обов'язково ми сьогодні говоримо про безпеку на дорозі, як поліцейські. Ми говоримо про те, що потрібно бути видимими на дорозі, як правильно переходити через дорогу. Адже дітки у нас сьогодні є особливо з порушенням слуху, тому потрібно з ними обов'язково проговорити там ряд правил для того, щоб вони були ще обережніші на дорозі.
За словами вчителів, подібні заходи в тридцять третій школі організовують постійно, найчастіше під час виховних годин.
Оскільки дітки мають порушення слуху, ми більше орієнтуємо, якщо говоримо про дорожній рух, то, звичайно, ми їх орієнтуємо на те, що потрібно дивитись вправо, вліво, як сьогодні показували гості наші з поліції, беручи до уваги ситуацію, яка зараз в країні, військовий стан, війна, постійні тривоги, постійні небезпеки, то питання безпеки дітей, ну, є першочерговим. Тому ми намагаємося такими зустрічами навчити діток ось такої самої першої домедичної допомоги, тому що, на жаль, ми не знаємо, де, кого, коли і що спіткає, тому от такі базові знання вони мають бути.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.